З туманами, дощами та сирою погодою початок цієї зими івано-франківці уже охрестили четвертим місяцем осені. Люди кажуть, напередодні свят хочуть справжнього снігу. Та й листопадова сірість за вікнами уже добряче втомила.
Ну, трошки, вона так трошки пригнічує, напевно. Хочеться біленького сніжочку. Дуже хочеться зими, особливо перед Новим роком, щоб був дійсно Новий рік.
Хочеться нормальної зими. Хочеться багато снігу, і щоб діти вже мали де гратися і катати на санках, бо вони вже надоїли з цим питанням. Де мама, де сніг.
Дітям хочеться сніжку, хочеться розваг на санках, тільки одне і те саме чуємо. Недавно сніг впав, то ми вже ходили, де темніше в затінку, збирали сніжок і пробували зліпити бабу снігову. Хочеться, хочеться свята, хочеться снігу, хочеться Нового року і Різдва.
Утім, справжня сніжна зима, кажуть метеорологи, до Івано-Франківська прийде ще не скоро. На найближчі дві доби прогнозують хіба дощі з мокрим снігом.
А надалі не можу вас порадувати ні сніжком, нічим. Температурний режим у нас вночі коливатиметься в межах мінус три, плюс три, а вдень буде відбуватиметься поступове підвищення температурного режиму. Оці найближчі дні ще до семи тепла в день, а от двадцять другого, двадцять третього навіть до десяти ми очікуємо. Так що сніж, сніжку ще не передбачається.
А от тумани нічні та ранкові нависатимуть над містом ще найближчі три дні. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.